Йде.
Заготовка, да? Чи що то в тебе?
Да.
Затискаєш заготовку?
Да.
І що далі?
Будемо сверлити.
Патрон затискаєш. Оп. Ну, різець, відповідно, різець ми змістив ти, да?
Сейчас, подожди.
Затиснув сверло в задню бабку. Сюди затискаємо заготовку. Ну і відповідно ж є шків менших оборотів, можна перекидати. В майбутньому буде коробка передач. Буде до двигуна коробка передач, будуть обороти там регулюватися. Зараз поки що тільки щойно спечений цей токарний станок. Спробувати сверлити. Ну, як є, обороти такі, як є. Ну, трішки там шківом зіграли. Так, підвів. Затискаємо. Ну і потім ти будеш гратися тут, а да? Підводити. Що ти не балакаш?
Да.
Розказуй про свій станок, хоч.
Ти розказуй, що я буду?
Та й що я розкажу, як я не знаю, що ти тут робив?
Ось реверс. Дивись.
Реверс, де реверс?
Ось. Ну, куди крутився?
Ану, а тепер? В іншу сторону. Реверс є. Бачу реверс. Так. О, тепер наліво. Реверс бачу. Переробки, масло, нічого не капаєш, салом не мажеш.
Нічим не треба мати.
Нічим? О, пішла стружка. Стружку бачимо. Та сверла тільки так. Краса.
Ну, хвата, ми побачили. Побачили. Сверле класно. Сверле чітко, класно.
Щас, щас, одну секунду, подожди.
А ти нам ще й покажеш токарні роботи?
Да, щас, секунду покажу.
О, зараз, друзі, побачимо. Батько покаже токарні роботи. Своїми руками робив. Я не знаю, рік ти робив чи скільки? Ну, десь близько року ти робив і робиш його вже цей станок.
Та десь так.
Різці в нього затиснуті різці. Раз, бачу, ще один он затиснутий. Ну, він не показує, він такий, щоб я розказував. Я не пойму, про що ж тільки розказувати, я ж в цих ділах не дуже розбираюся. Та не спіши. Не спіши, встигнемо. <clears throat> І що ти хочеш сказати, на таких оборотах буде точити, да?
Обязательно.
Ну, в майбутньому ж ти казав коробку ставитимеш, а яку? Передачу.
Жигульовську.
Жигульовську?
Будемо ставити.
А ти говорив якусь про Ураловську щось?
Ну, Ураловську, в общем,
Можливо, Ураловську, а можливо, Жигульовську. Ну, Жигулівська є в нього в наявності, є?
да. Ну, хотілося, щоб на двигун було легше.
Ну. Ага.
Хотілося, звісно, принцип той самий.
З мотоцикла.
Принцип той самий. Перша, друга, третя, четверта.
Ну да, тільки легше крутити двигуну.
Просто легше двигуну не крутить.
Не таке навантаження. Дивимося токарні роботи. Ніфіга собі. Диви. Це, я хочу сказати, що майже напряму. Немає ні редуктора, нічого. Тільки шківами грає.
Просто великі обороти.
Да, великі обороти напряму.
Дуже від той пищить.
Майже напряму. Дивіться. Та ти що? Другий шар.
Назад робиться фаска.
Ага.
Комбінірованою подачею. На краю зробилась фаска. Комбінірована подача.
Диви, яка краса. І це все своїми руками.
Клас.
Ну, це тільки начало.
Це тільки початок. Він над цим працює, він буде модернізувати його, ще ставитиме й коробку, і тут все буде переробляти. Ну, і ще він казав, розбиратиме, ще його і краситиме. Так що тут буде, ну, станок на заводі таких не роблять. Знаєте, як ручна робота ціниться? Знаєте, що в нього тут всередині заховано? Солдеповська ручна дрелька. Оце нею їзде різець. Солдеповська ручна дрелька, не електрична, ручна, механічна. Не знаю, що сказати. Я сам в шоці. І сверла, і точе, і напряму все зроблено. І двигун не трьохфазний, двигун однофазний. Однофазний двигун. Ну, правда, зроблений реверс. Там електрики йому робили реверс, зробили через, ну, там релюхи, коротше, не знаю, я не електрик, не буду казати. Ну, там через якісь релюхи зробили реверс.
Магнітні, електромагнітні.
Да, щось там електромагнітне. Ну нічого, ось модернізує, поставить коробку, ще знімемо й коробку і побачимо вже кінцевий результат. Я не знаю, тут лайк заслужений. Дякую за перегляд, все буде Україна.